Микола Шпаковський, Тернопіль, Львів. Музикант у стилі блюз, психолог, тренер електронної журналістики.
Дивлюся на тебе, як на декоративну особу. Щасливим бути нормально. Смілива траєкторія поцілунку в околицях цих заздалегідь передбачувана і вловима. Якщо буде потрібно, із сонцем, запаленим в голові, я стану вождем безпритульних, що пізнають запах морської свіжості з вологих серветок, сухариків зі смаком крабів, королівських креветок, емульгаторів радості, підсилювачів вражень на тлі правдивого розпачу блазнів. Все, що ми бачимо, це тільки театр. На вістрі останніх новин стало відомо, що перед електричними стільцями завжди існували електричні парти.